Я би хотів прочитати вірш, я з нього буду відштовхуватися у проповіді, 8 розділ послання Павла до Римлян, 14 вірш. «Бо всі, кого Дух Божий водить, є Божі сини». Бо всі, кого Дух Божий водить, є Божі сини. Кожна людина, яка прийшла до Бога, вона хоче бути Божим сином. Це наша ціль – бути Божим сином. І Біблія каже, що ті, кого Дух Божий водить, є сини Божі. Є різні розуміння цього вірша. Одно із них, і це правильне розуміння, коли людина в своєму житті надіється на Духа Божого. Коли людина, приймаючи те чи інше рішення в житті, радиться з Духом Божим. Коли вона хоче почути голос Божого Духа, вона хоче знати волю Божу перед тим, як щось зробити. Це теж є частина цього вірша. Хто водиться Духом Божим, той, хто надіється на Духа Божого, хто хоче чути голос Духа Божого. Це частина цього вірша. Но в даному контексті апостол Павло вжив цей вірш у іншому значенні. І я би хотів іменно на цьому контексті сьогодні зупинити свою увагу, бо всі, кого Дух Божий водить, є Божі сини. Щоби зрозуміти, про що говорить тут апостол Павло, всього-навсього треба прочитати декілька віршів вище і, можливо, нижче. Щоб не вихоплювати його з даного біблійного тексту, прочитати вірші, які йдуть вище. Я буду це робити. Отже, браття, ми не боржники плоті, щоб жити за плоттю. Бо коли живете за плоттю, то помрете. А коли духом умертвляєте діла плотські, то живі будете. Бо всі, кого Дух Божий водить, є Божі сини. Моя проповідь буде називатися «Що означає водитися Духом Божим?», що означає бути духовним і що означає бути плотським. В людей є різні розуміння на цю тему, що означає бути духовним, а що означає бути плотським, і що означає водитися Духом Божим. Одне із розумінь, яке буває, що є між людьми, виглядає так, що якщо людина має дар Святого Духа, вона має видіння, вона має пророцтво, вона має якесь відкриття від Бога, то про цю людину можна сказати, що це людина духовна, і ця людина водиться Божим Духом. Можливо, але не завжди.
Апостол Павло каже попереднім віршом 13, що коли духом умертвляєте діла плотські, то живі будете. І він продовжує речення і каже, бо всі, кого Дух Божий водить, є Божі сини. Тобто водяться Духом Божим ті люди, які духом умертвляють діла тіла. Якщо людина духом не умертвляє діла тіла, вона не є духовна, вона є тілесна людина. В доказ того, що я зараз говорив, я буду читати послання Павла до Галатів, де цю думку апостол Павло пояснює досить чітко, її можна зрозуміти. Читаю 5 розділ із 16 вірша. Я говорю, духом живіть, і ви не будете чинити похоті плотської, бо плоть бажає противного духові, а дух противного плоті. Вони одне одному противляться, так що ви не те робите, чого хотіли б. Якщо дух вас провадить, то ви не під законом. Діла плоті явні – це перелюб, блуд, нечистота, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, чвари, заздрість, гнів, розбрат, незгоди, спокуси, єресі, ненависть, убивство, пияцтво, безчинство і таке інше. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, що ті, хто так робить, Царство Божого не успадкують. Тобто людина може мати видіння від Бога. Людина може мати пророцтво від Бога. Людина може мати відкриття від Бога. Але разом з тим тя же людина може пробувати в заздрості, тя же людина може мати гнів, тя же людина може мати ненависть, тя же людина може мати інші діла плоті. Роблячи ті діла плоті, людина є плотською, но не духовною, незважаючи на те, що вона має дар Святого Духа. Ті, що Христові є, плоть свою розп'яли з пристрастями і похотями. Якщо ми живемо духом, або другими словами Павло каже, якщо ми духовні, то за духом і повинні діяти. Далі написано, брати, якщо і впаде людина в якийсь гріх, то хто має її підняти? Хто має підняти? Якщо в церкві хтось впав в гріх, кого Бог може використати для того, щоб цю людину павшу підняти, щоб їй допомогти устояти в спокусі? Як ви думаєте, кого Бог використовує для немічних людей? Духовних. Якщо, брати, впаде людина в якийсь гріх, то ви, духовні, виправляйте такого в дусі лагідності, пильнуючи кожний себе, щоб і ти не був спокушений. Носіть тягарі один одного і так здійсните закон Христа.
Бо хто вважає себе чимось, коли він є ніщо, той обманює себе самого. От у церкві є певні люди, є збір людей з недостатками. І апостол Павло так пояснює, що людина, яка вміє нести недостатки інших людей, це і є духовна людина. Не та, яка має видіння, а людина, яка вміє нести недостатки інших. Церква може бути велика, і в ній є дуже багато недостатків. Я деколи навіть звертаю увагу, от ми їдемо автобусом на БАМ, нас 9 людей їде, їдуть ззаді сестри, і я чую, як спілкуються між собою. Одна щось сказала, друга хоче їй відповісти. А та тій хоче відповісти, а та тій. Ви знаєте, хто перший замовчить? Духовний. Духовно сильний буде перший мовчати. Духовно немічний, йому буде здаватися, що він як не відповість, то він в програші оказався. Він обов'язково має відповісти. Він має доказати, що він правий. Так роблять немічні. Духовні так не роблять. Духовні можуть замовчати. Духовні можуть зробити вигляд, що вони не знають. Так роблять духовні. Нести тягарі інших людей може тільки духовний. Якщо наступили на ногу, коли сестра проходить по лавці і стала комусь на ногу, духовний не замітить, недуховний буде кричати. Коли задзвонив когось телефон, духовний не замітив, недуховний зразу буде кричати. Це все духовність людська. І апостол Павло пояснює, що люди, які водяться Духом Божим, це люди, які вміють перемогти плоди плоті, похоті тілесні, вміють перемогти Духом. Це духовні люди, це люди, які водяться Духом Божим, це сини Божі. Інакше можна мати видіння. Валаам мав видіння. Валаам мав слово від Бога. Но він не був духовною людиною, він не був сином Божим, хоча він мав і видіння, і слово. Ми можемо мати дар Духа Святого як дар. Ми в ньому не приймали участі, нам Бог його дав безплатно. Ми не прикладали старання, щоб отримати цей дар. Він просто нам з неба в один день прийшов. Ми отримали дар видіння або пророцтва. І ми кажемо, я тепер духовний, бо я маю дар. Духовний не той, хто має дар. Духовний той, хто досягнув життя в дусі. Він живе згідно духа, не згідно плоті. Якщо людина живе згідно тіла, вона тілесна.
І якщо людина живе згідно духа, вона духовна. Оце мірило апостола Павла і Святої Євангелії. Тому якщо ви відчуваєте, що, або я відчуваю, що ми гніваємося, ми допустили обіду, ми допустили ненависть, ми допустили зависть, ми допустили осуд, ми допустили клівету. В ті хвилини, коли ми це робимо, ми є тілесні люди, тому що ми поступаємо згідно тіла. Колись одного мудрого чоловіка спитали про душу і про тіло. Він сказав, що душа і тіло – то є два вовки. І його спитали того мудреця, а котрий із них переможе? Знаєте, що відповів цей мудрий чоловік? Котрого кормити, той і переможе. Котрого кормити, той і буде сильніший. Так і у нас. У нас є душа, чи є дух, і є тіло. Людина є духовною або тілесною в залежності від того, кого вона кормить. Якщо я кормлю свій дух, я буду зростати духовно. Якщо я кормлю своє тіло, я буду зростати тілесно. Про що я думаю, такий я і є. Якщо я думаю про духовне, якщо я думаю про Царство Небесне, перше всього, я є духовний. Якщо всі мої думки направлені тільки на тілесне, я є тілесний, незважаючи на те, чи є в мені дари Святого Духа. Я можу проповідувати і бути тілесним. Я можу пророкувати і бути тілесним. Я можу бачити видіння і бути тілесним. Я можу нічого не бачити, я можу не проповідувати, я можу не приймати жодної участі в церковному служінні і при цьому бути високодуховною людиною. Апостол Павло до Коринфян каже, що ваша Коринська церква має всі дари Святого Духа. Він каже, ви не маєте недостатка ні в якому даруванні. І він же до цієї церкви каже, якщо ви сперечаєтеся, якщо завидуєте, якщо ворогуєте, якщо кажете, я Аполлосів, а я Павлів, хіба ви не тілесні? Маєте всі дари, Павло каже, ніякого нема недостатка в даруванні. І він каже, і ви тілесні. А в 15 розділі взагалі каже, деякі із вас Бога не знають. Скажіть, чи можна бачити видіння, чи навіть пророкувати і Бога не знати? Можна. Чи можна бути священником і Бога не знати? Можна. Бо Біблія каже, що два сини Ілія були священниками і Бога не знали. Дивна річ.
Парадокс. Як можна бути священником і не знати Бога? Біблія каже, можна. Як можна в видінні розказувати і Бога не знати? Можна. Як можна вийти за кафедру і проповідати і Бога не знати? Можна. Як можна співати во славу Христа і не знати того, про кого ти співаєш? Можна. Тілесна людина не знає Бога. Тілесні пожадання приводять до смерті, духовні пожадання приводять до життя. Тіло і його похоті перемогти дуже тяжко. Дивіться, як апостол Павло каже, взагалі таке в мене, я читав оце послання до римлян, в мене таке склалося враження, що ми взагалі в оковах свого тіла, ми раби, ми заложники свого тіла, з нього визволитися дуже тяжко. І виконати волю небесну, будучи в тілі, вкрай тяжко. Колись привели жінку, зловлену в перелюбі, до Ісуса, і Ісус задав їм запитання: хто із вас без гріха, нехай перший в неї кине камінь. Біблія каже, що, будучи докоряємі совістю, вони один за одним почали виходити. Я якось так переконаний, що якби сьогодні Ісус став в нашому зібранні, в любому зібранні, і Він би сказав, хто з вас без гріха, хай кине камінь, і я думаю, повторилась би та же картина. Ми один за одним би виходили. І якщо би Ісус нам задав питання це 20 років назад, коли ми покаялись, ми би виходили. Коли сьогодні Він би задав, спустя 20 років нашого увірування, хто з вас без гріха, і сьогодні ми би виходили. І якщо Він задасть нам через 20 років, як дасть нам Бог жити, ми й тоді будемо виходити. 20 років назад ми би вийшли, сьогодні ми вийшли, і через 20 років ми знову би вийшли. Чому? Апостол Павло це пояснює. Я хочу це прочитати, це дуже важливі слова, які написані в 7 розділі послання до римлян. З 14 вірша. «Бо ми знаємо, що закон духовний, а я плотський, проданий гріху, бо я не розумію, що роблю, тому що не те роблю, що хочу, а що ненавиджу, те роблю. Коли же роблю те, чого не хочу, то згоджуюся із законом, що він добрий. А тому вже не я роблю те, а гріх, який живе в мені. Бо я знаю, що не живе в мені, тобто в моєму тілі добро. Бо бажання добра є в мені, але щоб зробити таке, того не знаходжу». Вийшов із зібрання, закінчилося суботнє богослужіння. Ти сповнений бажання виконувати волю Божу. Ти сповнений бажання піти до хворого, піти десь в лікарню, піти на вулицю проповідувати. В тебе є багато планів.
щоб робити добро. Потім проходить тиждень, слідуюча субота, і ти бачиш, із тих добрих планів, які ти мав у серці своєму зробити, практично нічого не зробилося. Чому? Павло пояснює. Добра, якого хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Якщо я роблю, чого не хочу, вже не я роблю, але гріх, який живе в мені. Тож я знаходжу закон, що коли хочу робити добро, лежить у мені зло. Бо за внутрішньою людиною знаходжу насолоду в законі Божому, але в членах моїх бачу інший закон, що протиборствує закону розуму мого і бере мене в полон закону гріховного, який перебуває в членах моїх. Бідна я людина. Це казав апостол Ісуса. Бідна я людина. Якщо він сказав, що він бідний, то ми бідні дважди. Бо ми не апостоли. Бідна я людина. І він задав питання, а взагалі який вихід з того є, і взагалі чи він є? І він сказав про цей вихід. Дякую Богові моєму через Ісуса Христа, Господа нашого. Отже, той же самий я розумом моїм служу законові Божому, а тілом законові гріха. Розумом Богові служу, а тілом законові гріха. І апостол Павло сказав, що є той, хто може визволити від цього рабства, бо це настояще рабство. Апостол Павло до Галатів каже, що дух бажає протилежного тілові. Тіло хоче лежати, тіло хоче добре одягнутися, тіло хоче возитися на хорошій машині, тіло хоче загоряти на пляжах, тіло хоче комфорту, тіло хоче ремонтів, тіло хоче достатка, тіло хоче багато чого. І все те, що воно хоче, все це противно Богові, бо Бог цього не хоче. Бог знає, що людина коротка на цій землі, і Бог дбає про душу людську, Він хоче її спасти. І оця наша людська душа, вона затиснута нашими похотями тіла. Затиснута, стиснута, як в кайданах, як в оковах. І Бог каже, що тільки Ісус може визволити з цього. Сам ніколи не визволишся, сам ніколи не зможеш догодити Богові, тому що твоє тіло не дасть тобі догодити Богові. Вихід один – Ісус Христос. І якщо поможе Він, Він про це прямо казав євреям, що якщо я, син людський, визволю вас від влади вашого тіла, то будете вільні. Як не визволю, помрете рабами. Вихід з рабства один – Ісус Христос. Це не проста справа перемогти своє тіло. Дух хоче Біблію читати. Ти тільки відкрив, а тіло спати хоче. Дух хоче молитися. Ти став на коліна, а тіло вже кричить, коліна болять, вставай. Дух хоче на небо, тіло хоче на курорт.
І дуже тяжко догодити Богові, бо ми є в тілі, і повірте, повірте, не думайте, що в одних добре тіло, а в других погане тіло. Тіло у всіх погане. У кожне тіло людське, воно хоче протилежного Богові. Яке би твоє тіло не було намащене дорогими мазями, яке би воно не було з голубою там кров'ю, все рівно воно буде хотіти протилежного Богові. Це рабство. І з цього рабства тільки Божий Син може визволяти. Тільки Він може переламати помисли твої, тільки Він може помогти обуздати твоє тіло. Дивіться, як апостол Петро цікаво сказав. Хто страждає в тілі, перестає грішити. Чому? Бо тіло треба, коли тіло трошки прикрутити хворобами, коли тіло прикрутити проблемами. Чому апостол Павло, коли молився до Господа, коли сатана його удручав, пам'ятаєте? Він каже, я просив Господа, я молився, я казав, Господи, забери його від мене. Знаєте, що відповів Ісус? Не можу, Павле. Чому не можеш, Господи? Тому що якщо я заберу удручаючого тебе, ти розслабишся, ти розклеїшся, ти перестанеш Богові догоджати. Я мушу тебе тримати в тисках. Я мушу стиснути твоє тіло в тиски, щоб твій дух жив. Апостол Павло цю думку дуже цікаво пояснює в другому листі до Коринфян. Я прочитаю зараз ці вірші. Якщо поможе Господь, є дуже цікаво написано. Бо знаємо, 5 розділ другого послання. Коли земний наш дім, ця хатина розвалиться, ми маємо від Бога житло на небесах, дім нерукотворний вічний. Від того ми й зітхаємо, бажаємо облачитися в небесне наше житло, тільки би нам і вдягненим не виявитися нагими. Бо ми, знаходячися в тій хатині, в цьому тілі, душа наша, знаходячись в цій тілесній хатині, зітхаємо під тягарем. Зітхаємо під тягарем, бо не хочемо роздягнутися, але вдягнутися, щоб смертне поглинуто було життям. На це саме і створив нас Бог і дав нам запоруку Духа. Дух Святий даний нам для чого? Щоби оце тіло перемогти, його пожадання перемогти, його похоті перемогти. Дух Святий даний для того, щоб перемагати тілесні похоті. Тому і хвороби допускає нам Бог. Тому різні в тілі ми маємо недостатки для того, щоб наш дух розвивався, а зовнішній наш чоловік, апостол Павло каже, що зовнішній наш чоловік із дня на день істліває, а внутрішній що робить?
Оживає, укріпляється, розвивається. Тому Бог хоче, щоб ми розвивали свого внутрішнього чоловіка і думали більше про внутрішнього чоловіка. А ну давайте подумаємо кожний про себе, я буду закінчувати. Скільки разів на тижні, який пройшов, ми кормили зовнішнього чоловіка і скільки разів кормили внутрішнього? Мінімум 3 рази на день кожний кормить свого Адама. Зранку сніданок, обід і вечеря. Кожний день ми кормимо свого Адама 3 рази на добу. Потім ми даємо Адамові хоча б 8 годин поспати. Потім ми того Адама гріємо, ніжимо, лілеємо, думаємо про нього, про свого Адама. Скільки ми про душу свою думали на протязі тижня? Ви знаєте, як би наша душа виглядала, якби ми її кормили так, як Адама, нашого тілесного чоловіка? Якщо би 3 рази на день ти покормив свою душу Писанням, і якщо би 3 рази на день ти преклонився і свою душу покормив молитвою, і якщо би ти 8 годин не Адамові відділив, а відділив внутрішньому чоловікові. Ви собі можете уявити, як би виглядав наш внутрішній чоловік? Якщо б він замість того, щоб 8 годин спати, 8 годин бодрствував в Ісусі Христі, і 3 рази ми би подумали про нього, як би виглядав наш внутрішній чоловік? Деколи наш внутрішній чоловік харчується тільки в суботу з 10 до 12. Можливо, у когось в житті так і є, можливо, у мене так є, можливо, у вас так є. Ми кормимо внутрішнього чоловіка тільки в зібранні. Тому, дорогі мої брати і сестри, я не вірю в те, що ми зараз помолимося і ми зразу перемінимося. Так не буває. Я просто хочу нагадати вам і собі, щоб ми прикладали старання, і той Дух Божий, якого дав нам Бог, щоб ми старалися ним перемагати плотські пожадання, які написано, восстають на нашу душу. Вони вороги нашої душі. Оце тіло, оцей Адам, він ворог того чоловіка, який всередині. Це постійна боротьба, це постійний конфлікт на цій землі з самого з собою. Як сказав колись ангел Уріїл до Ездри, в третій книзі Ездри написано, це помишлення о боротьбі, це помисли про боротьбу, яку людина має вести, поки буде жити на землі. Поки вона в людському тілі, вона буде боротися сама з собою. Самий гірший ворог – це Адам, це твоє тіло, яке може тобі помішати увійти в вічне життя. Нехай Богу за все буде слава. Амінь.